Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. У Швейцарії відбувся глобальний саміт миру. Виробнича нарада за участю керівника АТ НАЕК «Енергоатом» на Південно-Українській АЕС. На ПАЕС відбулося загальностанційне протиаварійне тренування. Звіт про надану допомогу ЗСУ від хмельницьких атомників. На ХАЕС вже другий рік поспіль реалізовано молодіжний проєкт «Медіатабір». Про це та інше у продовженні випуску. 15-16 червня у Швейцарії відбувся глобальний саміт миру щодо врегулювання війни в Україні. У заході взяли участь 101 країна та міжнародна організація, які об'єдналися, щоб знайти шляхи досягнення стійкого миру в Україні. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що на першому саміті миру його учасники розглянули три основних пункти. По-перше, це необхідність гарантування безпеки у сфері використання ядерної енергії, в тому числі на Запорізькій АЕС, яка має працювати відповідно до вимог МАГАТЕ та під його наглядом. По-друге, гарантування безпеки торговельного судноплавства в Чорному та Азовському морях. По-третє, звільнення усіх військовополонених шляхом обміну всіх на всіх. Відповідне комюніке підписали 84 країни та організації, які взяли участь у глобальному саміті миру. Ми відповідаємо на повномасштабне вторгнення Росії в Україну не лише повномасштабним захистом людських життів, а й повномасштабною дипломатією. І комюніке, прийняте цими днями на саміті, повністю відображає наш намір і залишається відкритим для приєднання всіх, хто поважає статут ООН, зазначив Володимир Зеленський. Енергоатом активно проводить ремонтну кампанію та працює над розбудовою українських АЕС. 13 червня на Південноукраїнській АЕС під головуванням керівника АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна відбулася виробнича нарада за участі генерального директора Ігоря Половича, колективу підприємства та голови ДІРУ Олега Корікова. На зустрічі були обговорені основні показники роботи компанії у 2024 році, перебіг ремонтної кампанії та плани з будівництва нових потужностей на ПАЕС і розвитку атомної генерації України. Петро Котін поспілкувався з трудовим колективом та відповів на питання щодо ситуації на тимчасово окупованій ЗАЕС, перебіг процесу корпоратизації «Енергоатома» та підготовки енергоблоків до опалювального сезону. Насамкінець очільник НАЕК відзначив енергетиків подяками та вручив грамоти за відповідальну працю та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Того дня Петро Котін також провів засідання штабу з підготовки до будівництва двох енергоблоків за технологією AP1000 від Westinghouse на Південно-Українській АЕС і взяв участь у церемонії відкриття комплексного спортивного майданчика у Южноукраїнську, який було відновлено завдяки підтримці «Енергоатома». На Південноукраїнській атомній електростанції спільно з дирекцією АТ НАЕК «Енергоатом» та відокремленими підрозділами компанії провели загальностанційне протиаварійне тренування. Подібні заходи проводяться на вітчизняних АЕС щороку.
Вони є надзвичайно важливими в умовах воєнного часу, коли ворог свідомо цілить в енергетичну інфраструктуру України. За умовами сценарію, на АЕС виникла комунальна радіаційна аварія, спричинена ракетним обстрілом. Головна ж мета заходу – перевірити готовність персоналу до дій в умовах надзвичайної ситуації. У кризовому центрі НАЕК за перебігом відпрацювання сценарію спостерігали представники Міністерства енергетики, ДІРУ, Міністерства охорони здоров'я, ДСНС, а також фахівці спеціальної моніторингової місії МАГАТЕ, яка перебувала на станції. Учасники тренування відзначили швидке та якісне реагування усіх відповідальних служб відокремлених підрозділів «Енергоатома», злагодженість, а також витримку і професійність під час ліквідації умовної аварії на АЕС. Хмельницькі атомники продовжують невтомно підтримувати Збройні сили України. Протягом минулого тижня за кошти працівників ХАЕС для наших захисників було закуплено обладнання та військову амуніцію на загальну суму в понад 5,8 мільйонів гривень. До закупівлі увійшли 17 квадрокоптерів Mavic 3 різних модифікацій та 10 додаткових батарей живлення. Також для військових було закуплено 100 скидів до FPV-дронів, 20 протигазів натівського стандарту і 10 терміналів супутникового зв'язку Starlink. Серед обладнання, яке невдовзі надійде на передову, прилади нічного бачення, біноклі, багаточастотні прилади радіоелектронної боротьби, зарядні станції, генератори, запчастини до автомобілів та військова амуніція. Продовжуємо разом наближати перемогу. На Хмельницькій АЕС вже другий рік поспіль реалізується молодіжний проєкт «Медіатабір». Протягом тижня 15 учасників табору відвідали різні майстер-класи, побували на об'єктах АЕС та природних локаціях, а також підготували власні відео й фотоматеріали. Учасники дослідили флору і фауну рідного краю в Національному природному парку «Мале Полісся», прогулявшись разом з екологами вздовж берегів гідрологічного заказника. Встигли попрацювати над підготовкою власних відеопроєктів, статей та інтерв'ю для інформаційного вісника, а також взяли участь у фотосесії та зйомках тематичного відеоролика на території готельно-ресторанного комплексу «Центр ділових зустрічей». Четвертий день учасники проєкту провели у Національному університеті Острозька академія. Відвідали кафедру журналістики і піар-менеджменту, де викладачі вишу ознайомили юних медійників з освітніми можливостями закладу. В останній день табору відбувся брифінг за участю генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри, під час якого учасники медіатабору продемонстрували свої проєкти, поспілкувалися з керівником ХАЕС та отримали сертифікати учасника медіатабору ХАЕС 2024. І до новин спорту. Вихованка Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Мирослава Єфремова здобула срібну нагороду Кубка світу. 12-16 червня цього року в Будапешті проходив Кубок світу з кікбоксингу за версією World Association of Kickboxing Organizations, який став першим міжнародним стартом для нашої юної спортсменки. Талановита Нетішинка вдало провела свої поєдинки та здобула титул срібної призерки турніру. Тренує призерку з кікбоксингу Марина Чужмарова, допомагаючи їй досягнути професійної майстерності та повірити в себе. За підсумками змагань, збірна України увійшла до трійки лідерів серед 50 країн світу. А це також заслуга нетішинської спортсменки та її тренера.
Вітаємо Мирославу з важливим міжнародним здобутком. Наступний важливий старт для юної спортсменки – чемпіонат світу з кікбоксингу, який відбудеться вже у серпні цього року. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!